Хмельницький розробляє стратегію розвитку до дві тисячі тридцять п'ятого року, документ, який стане основою для формування бюджету, реалізації інфраструктурних проєктів і соціальних програм. Над проєктом працюють у співпраці з економістами, аналітиками, місцевим бізнесом та освітнім середовищем.
В нас е, значна частина бізнесу е, в складі робочої групи, е, різний бізнес, мікробізнес, бізнес, е, який має, е, скажімо так, е, класифікацію середнього, е, керівники підприємств, власники підприємств. Е, В нас в робочій групі е, значна частина науковців, науковців наших е, вищих навчальних закладів. Е, Ну і, власне, обов'язково вперше, власне, в складі робочої групи в нас військові.
До проєктування та формування стратегії активно залучатимуть саму громаду. Містяни мають змогу висловити свою думку, вплинути на пріоритети і бачити себе учасниками змін.
Чим більше, знову ж таки, експертів, чим більше людей з креативним творчим мисленням, тим краще для всіх. Ось там синергія відбувається, там два плюс два стає більше, ніж чотири, тому що ми починаємо чіпляти один за одного, ми починаємо розвивати думки один одного. Ось і в місті, і поза містом. Ось, і тому ми будемо пробувати залучати різні українські і іноземні е, структури, які, які займалися цим питанням. Я особисто цим займався.
Йдеться не лише про економіку чи інфраструктуру. Стратегія передбачає розвиток освіти, культури, медицини, підтримку ветеранів та молоді.
Плануємо е, дуже активну роботу з громадським середовищем. Ми будемо максимально залучати мешканців нашої громади до опитувань, до фокус-груп. Тобто кожен, хто буде бачити сьогодні наш брифінг, слідкуйте за анонсами, дивіться, долучайтеся, тому що це все стосується вас напряму і безпосередньо.
Готову стратегію планують винести на розгляд сесії вже до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стане відповідною точкою для реалізації десятки програм, які визначатимуть обличчя Хмельницького на найближчі роки. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».